Усім доброго вечора! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні 21 січня, ми знаходимося в моєму дачному будиночку, де я займаюся вирощуванням розсади, саме посівами насіння на розсаду. Тут маю дві кімнатки, чоловік мені змайстрував ось такі полиці, де зробив мені підсвітку. Температура в цих кімнатах коливається в районі 20 градусів, плюс-мінус 2-3 градуса. Саме маленьким посівам це ідеальні умови. Для того, щоб насіннячко гарно сходило, потрібна температура вища, аніж ми можемо зробити це в теплиці. Тому саме в таких умовах ми пророщуємо наші насінинки. Також, аби наше насіннячко гарно сходило, нам потрібно освітлення, створити умови, аби світовий день був довшим. І щоб в кінці нашого вирощування отримати гарний результат. За стільки років ми вже спробували багато, але ми зупинилися на таких виробниках насіння, як Сингента, Саката, Pan American, Коул та інші виробники, які дуже добре себе зарекомендували. Важливо також звертати увагу на те, щоб насіння було свіже, щоб воно не було просрочене. Сію насіння в такі пінопластові ящики, дуже зручно, багато влазить, так як ми зараз не сіємо там по декілька штучок, а у нас всі пакети це тисячки. Аби створити необхідну вологість для пророщування насіння, ми накриваємо поверху такою плівочкою. Коли насіннячко сходить, цю плівочку ми відкриваємо, струшуємо і знову закриваємо, ну, тобто провітрюємо свої посіви. А вже коли у нас все насіннячко зійде, через декілька днів ми плівочку знімаємо взагалі. Трішечки покажу, що ми вже посіяли, що будемо сіяти, який асортимент у нас буде на цей рік. І перше, що у мене стоїть, це тагетіси, це такі великоголові чорнобривчики. Ось так вони у мене взійшли. Далі ми маємо отакий алісіум, білий, ще кажуть на нього медунка. Ось так вона у мене трішки витягнулась, можливо, не трішки, а дуже витягнулась, так як температура у нас в хаті в районі 20 градусів, а світло зараз виключають доволі таки часто, тому результат ось такий, як ви бачите. Далі у мене стоять коробочки з петуніями. Петунії будуть різнокольорової гами, також будуть з кайомочками, зірочки з прожилками.
В цьому році петунії в мене буде в районі 10 тисяч штук. Також ми вже посіяли сальвію. Сальвії в цьому році буде 2000 штук, так як вона гарно користується попитом, люди її люблять. Від двох виробників, але за кольором вона буде вся червона. А це сходи гвоздички, гвоздичка Діана. Ми її посіяли на початку січня місяця. Ось так вона зійшла. Уже можна буде перевалювати її у касетки. Ось ще один ящичок. Садила суміш кольорів. Для пікіровки своїх маленьких рослинок я буду користуватися субстратом Jiffy, а використовувати ось таку 160-ту касету. Для того, щоб обеззаразити земельку, користуюсь таким препаратом, як Енергодар. Також додаю Актару від шкідників і користуюсь завжди чи янтарною кислотою, чи корневіном. Воно покращує і сприяє кращій схожості насіння на початкових стадіях. А коли мої сіянці вже зійшли і потребують перших оприскувань, ну, тобто перших поливів, аби трішечки зволожити поверхню нашого ґрунту з сіянцями, то в цьому році буду користуватись монофосфатом калія, так як у нас часто виключають світло, і температура у нас висока, а світла недостатньо. Тому буду користуватись цим препаратом для того, щоб краще розвивалась коренева система, щоб вони не витягувались, наші рослинки, так як у вміст цього препарату, тобто монофосфату калія, не входить азот. А всім відомо, що азот відповідає саме за стебле-листову масу. Дня на день почну висівати насіння перцю. Перці у мене у цьому році будуть такі сорти, як колобок та червоний велетень. Це такий гігантський перчик. Також у цьому році буду сіяти селеру, селера коренева, виробник Сємо, сорт називається Максим. В тому році висівала. Люди, які у мене купували, казали, що дуже гарна селера, така велика, соковита, ну, дуже сподобалась, тому в цьому році маю теж замовлення і буду висівати також цю селеру. Трішечки пізніше, десь в середини до кінця лютого буду сіяти помідори. Помідори ми також закупили у великих розфасовочках по 10 грам, по декілька пачок одного сорту, такі як рожевий велетень, потім червоний, ось такий великий круглий помідор, бобкат.
Далі у нас помаранчевий помідор, теж круглий. Далі від Коула Золота королева. Це все 10-грамовки. І Рома. Але це не всі томати ще. Також ще замовили велику партію огірків. Зараз маємо в наявності Регал, але замовили ще і Кібрію, Амур, Артист та багато-багато інших огірків, які ми також будемо висівати. Також нам вже прийшов Кримсон Світ. Це також коуловське насіння 100 грам. І ще замовимо сорт зелений, так як продюсер Світ це сорт рябий, а ми замовимо ще темно-зелений, так як його теж дуже люблять, типу огоньок. Що стосується квіткової продукції, то все, що я мала, я вже висіяла. Лишились такі квіти, як айстри, ось такі кольори та сорти. Буду сіяти у цьому році. Айстру ми використовуємо на зріз, ми робимо влітку букети з неї, дуже непогано вони продаються. Також мішаємо з іншими квітами, компонуємо, композиції різні робимо. І це такий мій бізнес-проєкт на літній період, коли вже розсадний сезон відійшов, а продавати на ринку щось потрібно. І ми займаємося от складанням таких букетів з таких квітів, які полюбляються багатьма. Також будемо висівати кермек. У цьому році дуже складно дістати хороше насіння кермеку. Дістала тільки лососєвий колір, інший замовила, але, ну, на жаль, в наявності ніде не можна його дістати. Обіцяють, але трішки пізніше. Ми також продаємо в розсаді і потім вирощуємо самі також для добавки до наших букетів. Нижні стелажики, які також у мене знаходяться в будинку, ми задіяли таким чином, що сюди ми поставили тюльпани, які у нас не влізли в теплицю. Тут температура нижча, аніж на полицях, так як вони стоять з самого низу. Також є тут підсвітка, але поки що ми її теж не включаємо. Ось у такому вигляді вони зараз. Як вони будуть розвиватися, буду показувати. Ще одну хвилинку вашої уваги займу. Деяких моїх глядачів зацікавила така пропозиція, як невкорінені живці, тобто Цінову політику розкажу та покажу, що я можу запропонувати з неокора. Ось ми маємо гвоздичку. Гвоздичка у нас багаторічна, різні кольори. Якщо потрібно по сортам, то деякі кольори вже видно, так як вони починають зацвітати. Але в основному всі черенки зараз у мене міксом, тому якщо підходить, звертайтесь. Цінова політика такої рослинки одного живця 1 гривня. Далі маю в наявності такі рослинки, як остеоспермум. Насіння цієї рослини занадто висока вартість, тому ми його збираємо самі, але якість завжди дуже гарна. І такий черенок я теж пропоную по 1 гривні. Це мікс кольорів. Наразі це, який ви бачите зараз, це кущовий, а також маю ще ампельні. Розмарин можу запропонувати по гривні також. Рослина гарно приймається на цьому етапі, так як вже видно новий приріст. Тобто рослина вже вийшла зі стану спокою, вона почала нарощення своєї маси, тому такі черенки дуже гарно приймаються у цей час. В наявності черенки гортензії. Гортензії маю різнокольорові, бордові, білі, рожеві, фіолетові та інші з зубчиками. На жаль, вони в мене також не підписані, але в наявності також є. Тому, якщо цікавить, то такий черенок коштує 10 гривень. Красуні пеларгонії маю плющелисні, як махрові, так і з одним рядом квітів. Далі каліопи. Каліопи – це такі ампельні рослини, дуже масивні, дуже гарно виглядають. Такі вони дуже подобаються. Такі черенки ми продаємо по 5 гривень. Та королівські, куди ж без них? Такий черенок я пропоную також по 5 гривень. Різні кольори у наявності. Так що, якщо цікавить, також можна придбати. Диплоденії, черенок такої красуні коштуватиме теж 5 гривень. Але я думаю, що з ним потрібно трішки зачекати, так як зараз вони не дуже гарно приймаються, то ближче до весни можна буде, якщо будете мати бажання, також придбати ось такий от черенок по 5 гривень. На днях маю отримати першу партію сурфіній, укорінених черенків. Якщо буде цікаво, такі череночки будуть коштувати в районі 14-15 гривень, укорінені. Частинкою можу поділитися, якщо буде потрібно. А далі також буду продавати з них зріз, який буде коштувати також 1 гривню. Те, що можу ще запропонувати, це такі живці плектрантуса. Ампельна рослинка, дуже гарно, масивно наростає, дуже гарно виглядає в кашпо. Тому, якщо буде вам щось цікаво, звертайтесь, номер телефону лишу під відео.
А всім до наступної зустрічі, до наступних відео. Всім до побачення!